Дві тисячі жінок військовослужбовець. Разом з цивільними працівницями це близько шістдесяти тисяч. П'ять тисяч українських жінок знаходяться зараз на передньому краї. І я не соромлюсь говорити, що ніякої рівності не може бути. Війна з чоловічим обличчям, рівності в сенсі навантажень і випробовувань, з якими там стикаються чоловіки. І для жінок я вважаю, що це набагато складніше з різних причин. І буквально, ну, я онлайн двадцять чотири на сім на зв'язку з нашими командувачами, які воюють південь і схід. І буквально вчора, коли я просила, дайте тенденцію, що ви зараз відчуваєте, яка, який процес відбувається на фронті. Там одним реченням командувач сказав, ну що, ми займаємося рутинною важкою чоловічою роботою. Ну, тому що це дуже важка робота. І жінки, які, бо у нас жінки, які на фронті, це ті, хто самі виявили бажання туди йти, ніхто примусово жінок не відправляє, звісно, туди. Це потрібно розуміти, що вони виконують важку чоловічу роботу з надмірними навантаженнями. Вони пересилюють всі можливості, які закладені природою для жінки. Я не боюсь це сказати, це жінки надсильні. І Україна зараз якраз це демонструє світу. Да, ми готувалися до цих всіх стандартів, у нас зняті всі обмеження по професіях, які може опанувати в Збройних силах жінка, і військово-облікові спеціальності, тепер жінки-танкисти, артилеристи, там, ну, будь, будь-що снайперки. І е, це теж дуже потужна українська сила.